Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Працівники Державного бюро розслідувань завершили розслідування справи щодо колишнього керівництва держави за організацію розгону та розстрілів учасників акції протесту на Майдані 18-20 лютого 2014 року. Обвинувальні акти стосовно колишнього президента України та 9 екс-високопосадовців скеровані до суду. Саме йдеться про колишніх міністра внутрішніх справ, заступника, голову СБУ, першого заступника голови СБУ, керівника антитерористичного центру, міністра оборони, начальника головного управління внутрішніх військ, ВО начальника ГУМВС України в Києві, також командира Беркута і заступника начальника ГУМВС, начальника міліції громадської безпеки. А зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, вітаємо.
Мої вітання вам.
От, власне, майже 10 років фактично минуло від Майдану. Зараз маємо обвинувальні акти. Чи не затяглася ця справа?
Ну, затягнулося, очевидно, але якщо ми візьмемо досвід історичний з інших, наприклад, не менш масштабних і кризових явищ в інших державах, то розуміємо, що ніколи такі справи не йшли швидко. І є, з одного боку, процедурні і процесуальні речі, які неможливо зробити швидко. Є завжди політична кон'юнктура, і суб'єктивно це те, що завжди в таких справах є велика політична вага, і вони затягуються, є цілі клубки інтересів, відповідно, так чи інакше, це все одно впливає на швидкість розслідування. Але є і об'єктивна. Якщо таке рішення виноситься майже одразу, проходить швидке розслідування, одразу всі засуджені, то завжди великий ризик того, що це є реакційним рішенням, що воно відбувається через політичний тиск політичними опонентами, які прийшли до влади. І легітимність такого рішення судового, вона завжди підважена, тому що завжди можна міжнародній арені поставити під сумнів і сказати, зрозуміло, що це революціонери прийшли і вони засудили попередників. І це була політична доцільність, ніж правова. І всередині суспільства це завжди крок до реваншистських настроїв, оскільки від цього будуть незадоволені ті, хто вважатимуть, що такі слідчі дії, такі рішення були нелегітимними через те, що є низький рівень довіри до новостворених органів, які зрозуміло, що переслідують попередників. А коли таке рішення виноситься через 1, 2, 3 електоральних цикли, то тоді його стійкість куди значно вища і легітимність. Вже емоції трішки згасли, вже легше витягти на світло факти, і в такому випадку засудження і доведення справи до свого закінчення, воно вже виглядає куди більш стриманим і системнішим і в очах світового співтовариства, і в очах всередині. Не дивлячись на те, що, звісно, суспільство завжди очікує, що в таких справах крапка буде поставлена от ледь не на наступний день після завершення революції, і що такі справи мають розслідуватися якомога швидше. Але весь світовий досвід нам показує, зазвичай це 10 плюс років. Дуже рідко, коли це менше 10 років, але це майже ніколи декілька років. В таких випадках такі справи зазвичай потім переглядаються і почасту в них знаходять цілу низку зловживань, помилок і дуже інколи навіть відміняються ті вироки і взагалі справи переглядаються докорінно.
Ну, тут певні емоції все ж таки залишаються стосовно цієї справи. Ми побачили перелік людей, посад їхніх, так, щодо яких складено обвинувальні акти. Побачили їхні заблюрені обличчя, але, в принципі, там по головах, в принципі, по фотографіях плюс-мінус зрозуміло, хто це. От і не знаходять там в соцмережах, активно на це вказують, наприклад, Олега Татарова, який тоді був, якщо не помиляюсь, заступником голови МВС Захарченка, який тоді казав, що майданівці самі по собі стріляли. Нині ми знаємо його як заступника вже не Захарченка, а голови Офісу президента Андрія Єрмака. Як гадаєш, чи його відповідальність вивчалася Державним бюро розслідувань?
Це якраз у той момент, коли навіть два електоральних цикли не дозволяють на сьогодні сказати, що всі вже пішли в небуття і, відповідно, по них розслідування не несе політичного фльору. Зрозуміло, що коли випадає така постать, як Татаров, як мінімум мали би пояснити, а чому його нема. Перевірили і все добре, немає претензій, виявлено, що жодної незаконної діяльності не було, тоді про це треба заявити. А тут же намагаються просто повз радарами пройти і зробити вигляд, що та, власне, його там ніколи не стояло і претензій ніяких нема. Це якраз і питання того, що є очікування певні суспільства, і такі процеси, вони не тільки про засудження окремих осіб, але вони і про розставляння крапок над «і» в цілому. Хто винен, хто ні, у кого провина, якої ваги і яке покарання має бути. Якщо Феміда в цьому випадку є сліпою не в своїй неупередженості, а сліпою до того, що є чорні плями, темні плями, які просто оминають, зокрема, і одна з таких плям – це прізвище Татарова, то зрозуміло, що це підважує під собою взагалі позицію, взагалі саме рішення і сам процес. Очевидно, що Татаров тим, що він з'явився в публічному полі і знову обіймає серйозну посаду і впливає серйозним чином на курування силового блоку від Офісу президента, він сам звернув на себе софіти. І якби зараз він не з'явився як активний політичний діяч, то цілком вірогідно, що ніхто би і не помітив, що один з заступників випав з уваги. А так, перепрошую, він має серйозну політичну і медійну вагу. Відповідно, одразу це питання абсолютно легітимно виникає.
А от що можна казати про причетність до подій на Майдані, політичну причетність, відповідальність за події на Майдані колишнього першого заступника голови адміністрації Януковича Андрія Портнова?
Ну, ми ж бачимо, що по Портнову до сих пір нема питань. І в правосуддя він один з небагатьох, хто весь час вислизає. Хоча людина, звісно, юридично дуже підкована, один з архітекторів взагалі всієї структури правоохорони, яку ми маємо на сьогодні, і від якої ми крокуємо.
І судової, може?
І судової, ну, мається на увазі правоохорону, тобто система правосуддя і правоохорони, оскільки там реформа стосувалася і суддівської вертикалі, і органів слідства в цілому. І те, від чого ми зараз крокуємо і подекуди крові відхаркуємо наслідки таких фантазій, воплощенных в жизнь пана Портнова і ко, всяких Ківалових, там їх було ціла низка авторів і ідейних натхненників таких змін. Зрозуміло, що по ньому питання також залишається. Інша справа, що можна зараз перелічувати ще там до десятка прізвищ різних, і проблема якраз в тому, що це слідство і наша правоохоронна система, вона зациклюється на прізвищах, а не розкриває явище і ігнорує свідомо абсолютно конкретні прізвища, які можуть мати пов'язаності або з діючою владою, або певні зв'язки, які можуть вивести в результаті на діючих політиків. А тут грає десь кон'юнктура, десь грають договорняки, десь вибіркове правосуддя. Все це, зрештою, нас призводить до того, що суспільство має відповідь, умовно, на 70% питань, які постають, але 30% свідомо на це не відповідають. І це обурює, і тому і рішення, яке приймається, воно не може сприйняти бути як перемога суспільством і як розставляння крапки. В результаті у нас три крапки, і ми до цього повертаємося через певний час, коли знову актуалізується чиєсь прізвище, особливо, якщо воно з'являється знову в якихось подібних кейсах зловживань вже там за іншою влади, переобраною. Тому я не думаю, що справа Портнова і його прізвище від нас зараз піде в історію, тому що Феміда не знайшла своєї оцінки для нього. Це прізвище ще буде виринати, і, відповідно, запит від суспільства на те, щоб розставити тут такі крапки, він буде залишатися. Хто думає, що таким чином вдасться уникнути від суспільного гніву, дуже сумніваюся.
Я, до речі, не просто так, не лише через Майдан згадав Портнова, тому що це прізвище знову винирнуло. І як би не здавалося, що всі забули про Портнова, він про всіх не забув. От він нещодавно подав до суду на Центр протидії корупції через матеріал, в якому його називають проросійським політиком і вимагають накласти санкції.
Він ще активно себе, власне, поводить. Як розуміти ці тілорухи і чи не станеться так, що Портнов, як ні в чому не бувало, колись просто повернеться в Україну, як це вже одного разу, власне, було?
Ну, на той розрахунок, я думаю, з його боку. Юридично зрозуміло, що поки судом не встановлено, що він є російським агентом, колаборантом, і далі по списку можемо ще низку епітетів означень використати, то зрозуміло, що це тільки оціночне судження журналістів, а не там пряме звинувачення. І я думаю, що така справа і з боку Портнова вона не має жодних перспектив, тому журналісти завжди можуть сховатися якраз за тим, що це була їх оціночне судження, а не там пряме звинувачення. Тому це має мало перспектив. Але те, що Портнов таким чином, очевидно, намагається зробити токсичним згадку себе в негативному руслі для того, щоб якщо його згадувати, то із серії проблем не оберетеся, і відсидітись до моменту, коли, можливо, кон'юнктура створиться так, щоб він зміг повернутися, то це ж абсолютно очевидно. Тим паче, що по низці справ я певен, що є срок давності, і, відповідно, він як людина, яка, ну, уж точно в чому його не може звинувачувати, так це в юридичному невігластві, він дійсно дуже фаховий правник, він чудово розуміє і 100% вже вибудував повністю цю стратегію власної поведінки, того, яким чином уникнути відповідальності згідно з тими справами, які були, і як при цьому іміджево захищатися для того, щоб мати таку можливість повернутися в майбутньому.
У нас сьогодні розмова про заступників голів адміністрації чи Офісу президента. От згадали про Портнова, про Татарова і ще Кирило Тимошенко, колишній заступник голови Офісу президента, також відзначився в новинах цього тижня. Його звинувачували, нагадаю, в отриманні подарунків з порушенням закону, ну, можна вважати, що корупції. Він днями опублікував допис, де стверджує, що він чистий і перед НАЗК, і перед судом. І більше навіть він написав таку таємничу фразу «Час виходити із тиші». Як гадаєш, це якесь повернення Тимошенка в політику, чи, можливо, там, не знаю, помста комусь за усунення його з посади?
Я думаю, через крок. Зараз він прощупує, чи вдасться йому повернутися в публічний простір на білому коні, чи зараз таким анонсом він фактично висовується для того, щоб на нього спустили собак всі ті, хто бояться його повернення, і можна одразу провести таку розвідку боєм. По-друге, я думаю, що повернення його – це не стільки про його публічне повернення зараз, скільки про медійне. Все-таки, якщо згадаємо, зокрема, чим займався Тимошенко, то розуміємо, що одна з його сильних сторін, скажімо, це якраз була комунікація і забезпечення позитивної комунікації Банкової. Відповідно, в нього є і медійні зв'язки, і можливості, і ресурси для того, щоб забезпечити таку медійну активність. А от тепер вже третій момент. Тоді ми можемо припустити, якщо все йде по цьому сценарію, що дійсно він повертається, зокрема, за тими, хто його в свій час йшов з влади, на кого є певний зуб. І саме медійна активність може забезпечити можливість торпедувати або іміджево боротися з тими, хто є, на його думку, винуватцями або архітекторами його уходження з кабінету на вулиці Банковій. І тоді вже через крок, скоріш за все, можна буде говорити про похід його в публічне поле особисто як політичної фігури чи ні. А наразі я думаю, що це під дуже великим питанням, тому що чим яскравіше буде з'являтися Тимошенко, тим більше питань і старих скелетів шафи буде виникати стосовно нього. Питання ж не було виключно в відкритому провадженні чи звинуваченні в корупційних діях. Це лише один з епізодів, який просто був витягнутий тоді. А якщо Тимошенко з'явиться як публічна фігура політична, то я думаю, що ще знайдуть, що перевірити і за що спробувати взяти його в юридичній, скажімо, площині. Ну, як мінімум, завжди можна щось притягнути за вуха. Я вже не кажу про якісь, можливо, і справедливі подібні звинувачення. Тому для нього зараз, якщо говорити про таку виважену розумну стратегію, то скоріше цікавіше повернутися як медійний фактор, а не стільки як політичний, принаймні на зараз.
Цікаво, дійсно, то був один з епізодів, щодо якого його виправдали. Це теж важливо підкреслити. Цікава заява пролунала від секретаря РНБО Олексія Данілова. Він сказав, що представляти інтереси України замість чинного президента Зеленського може лише голова українського парламенту Стефанчук, голова Кабміну Шмигаль і голова МЗС Дмитро Кулеба. Усі інші спікери, за словами Данілова, просто туристи. Тут виникає запитання, чи достатній рівень представництва у нас за кордоном, якщо ми говоримо про таких трьох основних представників китів.
Я думаю, що пан Данілов тут достатньо необережно, але висловив доволі зрозумілу думку. При тому, що, по суті, я, <laughs> м'яко кажучи, не зовсім погоджуюсь з таким підходом, але, тим не менш, мені зрозуміло, припускаю, що мені зрозуміло, що він мав на увазі.
Ми чудово знаємо цілу низку скандалів з заявами різних осіб, посадових, зокрема наших обранців, які потім ці заяви ми вихаркуємо дуже боляче і вимушені роз'яснювати, а все суспільство українське відчувати іспанський сором за подібні їх заяви і активності. Я думаю, що пан Данілов тут мав на увазі, що від імені держави, власне, є всього декілька осіб, які мають право і можуть висловлювати державну позицію, яка є узгоджена, яка згідно директив. А всі інші можуть їздити, можуть спілкуватися, займатися неформальною дипломатією, але якщо вони на себе натягають роль держави і говорять від імені держави, то потрібно розуміти, що це їх персональна позиція, а не позиція, яка відображає там думки і яка може бути голосом військово-політичного керівництва і держави як такої. От саме означення туристи в цьому випадку воно одразу задає неправильний контекст і з'являється ціла низка маніпуляцій, які вже по кроку, по кроку відходять від самих слів Данілова і доходячи до того, що вже говорять про те, що а як же українські ветерани, які, наприклад, їздять зараз, займаються ветеранською дипломатією, чи це туристи, чи це герої. Зрозуміло, що це дипломатія необхідна і це герої. Або парламентарі, парламентська дипломатія, або спортивна дипломатія, економічна і все інше. Україні потрібно бути присутньою по максимуму на всіх майданчиках і всюду і просувати свій інтерес і український наратив. І таких комунікацій замало не буває. Тому отут такий епітет, скажімо, як туристи, він одразу задав неправильний контекст для сприйняття цих слів. Але мені здається, що от ключове, що хотів донести Данілов, судячи з його всіх інших, скажімо, комунікацій, то це якраз те, що коли намагаються хтось інший, окрім міністра закордонних справ, прем'єр-міністра, спікера або президента, говорити від імені держави, то потрібно до цього ставитися крізь пальці і одразу їх питати, а з чого вони вирішили, що вони можуть озвучувати позицію держави, а не тільки свою персональну.
Взагалі питання представництва закордонного, воно так дуже гостро стоїть, особливо, мені здається, у прикладі США цими днями, де починається справжня така виборча заруба, ну і Україна, власне, є однією з тих карт, яку грають під час цих виборчих суперечок. Тут, власне, питання, наскільки Україна зараз достатньо представлена, достатньо спілкується і із різними гілками політики Сполучених Штатів. От є у нас там посольство, є пані Маркарова посолка, яка, до слова, днями її внесли в топ-10 найвпливовіших жінок Вашингтону. Але чи достатньо лише от роботи посольства і там дзвінків між Києвом і Вашингтоном, аби доносити українську позицію в такий от турбулентний час в Америці?
Ну, відповідь очевидна, що ні, оскільки нам необхідно працювати з усім політиком Сполучених Штатів, зокрема і з найбільш, перепрошую, упоротими політиками з ізоляціоністського табору. І тут завдання це і для влади, і для опозиції, і для інтелігенції мистецької, творчої, бізнесової в цілому, тому що ця вага Сполучених Штатів у зараз питаннях оборони і національної безпеки України, вона складно її переоцінити, вона дуже серйозна. Наша залежність від кон'юнктури політичної в Сполучених Штатах також колосальна. Відповідно, тут завдання для всіх на сьогодні забезпечувати по максимуму можливості України просувати власний наратив і бути присутньою як частина позитивного порядку денного, а не як питання, яким маніпулюють в своїх електоральних інтересах, тому що це очевидно. Вага українського питання така, що одразу ж воно затягується як дуже легке для маніпуляції, протистояння, зокрема загострення риторики з боку там трампістів. Інша справа, що зрозуміло, що це не підміняє собою офіційну дипломатію. Тут посольство України, в нього перша скрипка, оскільки перш за все вони мають працювати з вашингтонським баблом, з бульбашкою вашингтонською. Вона живе взагалі в своєму світі окремому. Це всі, хто займається Сполученими Штатами, чудово знають, що є Сполучені Штати, є Вашингтонський, бульбашка вашингтонська, а є ще одно-двохповерхові Сполучені Штати. Це взагалі третя історія, і вони живуть абсолютно іншим життям. І, зокрема, трампісти працюють от з цією одно-двохповерховою Америкою і намагаються виграти там виборців. Тому для України тут важливо працювати з усіма. Плюс в таборі тих же трампістів далеко не всі є купленими Росією, чи вони є ідеологічно антиукраїнськими. Є значна частина тих, хто навіть симпатизує Україні, але вони знаходяться в маргінальному становищі, тому що вони не можуть саботувати генеральну лінію партії, беремо в лапки. І зрозуміло, що їм потрібно давати аргументи, потрібно з ними працювати, комунікувати для того, щоб мінімізовувати, як мінімум, оцей загальний рівень радикальності антиукраїнської риторики з боку трампійського крила. Останні події з відставкою спікера, мені здається, що взагалі можуть зіграти і на руку Україні, як би це дивно зараз не звучало. І якщо мої припущення підтвердяться, то я буду аплодувати красі гри, тому що вся ця багатоходівка нагадує доволі стратегічно вивірену, скажімо, чи оперативно вивірену гру по заганянню Трампа в нішу виправдання і маргіналізації, коли на виході ми матимемо Байдена, який врятував американську бюрократичну систему від колапсу, і Конгрес таки прийме бюджет, в якому об'єднаються і частина республіканців, більша частина, не трампійська, і демократи. До цього вони призначать нового спікера як консенсус, двопартійний мінус оці 8 парламентарів-трампістів. І при цьому в процесі вся відповідальність буде покладена саме на трампістів і Трампа за те, що вони поставили Сполучені Штати через свої персональні амбіції, образи на межу фактично виживання як у внутрішній політиці, бюрократичний апарат впряму залежний від прийняття бюджету. В Сполучених Штатах, до речі, немає, як в нас, автоматичного продовження діючого бюджету, там 1/12 на кожен місяць. Це в нас так, якщо бюджет не прийнятий, то береться за основу минулорічний бюджет і 1/12 його на кожен місяць. В Сполучених Штатах не так. Якщо бюджет не прийнятий, то все. Всі бюджетні розрахунки зупиняються і фактично держава фінансово знекровлена, і з бюджету жодної копійки не взяти. Тому в їх випадку це дійсно питання виживання і колапсу. Вони вже прожили колись більше 30 днів, майже 40 при шатдауні, і можна подивитися картинки, як це виглядало в Сполучених Штатах. Так от, зараз таким чином можуть покласти відповідальність на Трампа, і фактично те, що ми бачимо, це демарш і республіканської партії, і демократичної партії, тобто політичної системи проти цього трампійського подразника, який трішечки вже всіх піддістав в американському парламенті через цих 8 дуже гучних, але при цьому не менш деструктивних і маргінальних політиків, чия вага непропорційна до їх фізичної присутності через те, що всі розуміють, у випадку перемоги Трампа частина з них отримає високі посади. І тому зараз вони свою впливовість конвертують не діючий свій статус, а потенційний свій статус у випадку перемоги Трампа.
У нас буквально хвилина ще лишається. Я хочу попросити прокоментувати новину, яка от нещодавно з'явилася, але вже багато галасу навела. Те, що батько президента Зеленського, Олександр Зеленський, отримав стипендію довічну Кабміну за видатні заслуги у сфері вищої освіти. Окрім нього, отримало ще близько 100 освітян цю довічну стипендію. Ну і, власне, там на сайті Державного університету економіки перелічуються всі його заслуги, що він має 140 публікацій, співавтор монографій, був виконавцем гранту президента у 2009-2010 роках. Власне, чи в цій історії можуть бути запитання до, власне, президента Зеленського?
Знаєте, навіть ворогів можна поважати, а от підлабузників при всьому бажанні от ніколи не вдається поважати. І в цьому випадку, я думаю, що питання не стільки до Зеленського, хоча йому тепер за це відповідати, тому що по його іміджу це вдарить. Питання, можливо, навіть не стільки до Шмигаля, хоча і йому від цього зараз дістається. Питання до всієї вертикалі нижче, до тих, хто подавав прізвище батька Зеленського, розуміючи, що це може нести Абсолютно іншу конотацію сприйняття, і що це буде виглядати як, та й не просто, для частини з них воно і дійсно, скоріш за все, і було підлабузництвом подавання його на цю стипендію. А от на кожному з щабелів не спрацьовувала система безпеки, запобіжника від дурня, для того, щоб сказати, а стоп, а які це наслідки матиме? Доходячи до Кабінету міністрів, де не знайшлося людини, яка би підкреслила би жовтим маркером прізвище батька Зеленського, сказала б, а може не варто? Ну, це ж буде сприйнято неправильно, це ж не зовсім коректно подавати батька президента на довічну стипендію під час, власне, президентства його сина. Нікого не знайшлося. Оце, мені здається, системна проблема, і от тут от криється ключовий суспільний інтерес. А навіть не в тому, що плюс просто одна людина отримає цю стипендію, і ця людина – це батько президента. Я от чомусь думаю, що не Зеленський приймав рішення про цю стипендію, і навіть не Шмигаль реально це робив.
Олеже, дякую за розмову. Олег Саакян, політолог, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.